Принесли мені подивитися, чи щось можна витащити з цього корисного чи ні. Якщо чесно, людина просто викидувала це все на мусор. Старенькі ноутбуки. Ну, це, звісно, все розбите. Матриці розбиті. Плюс от таке от старьё все. От таке ось. Просто людина хотіла викинути на мусор. Я так розумію, що, що десь кудись познімали, а остальне все на мусор. А, я подивлюся, там все одно можна мости повипаювати, їх перероботку. Ну, якусь таку фігню. Та треба ся зайняти вже перероботкою цього, бо щось цього назбиралося вже дуже багато. І постійно носять, носять. О Боже. Це скільки років такому фуджикові, як думаєте? Да. Ну, екран набитий, естественно. Ну, тут ще й камера крутиться, нічого собі. Давай, відкривайся. Да, так, навіть якщо матриці робочі, з них толку. Із цих матриць ніякого толку. Ну, яка технологія була, ні? Прикольно. Тут матриця знята. Та я думаю, що все одно можна щось, щось із цього придумати. Ну, я розумію, що людина познімала все, що треба було. Плюс у мене ще є таких цих старих ноутів. От така от пачка. Я навіть дещо, що іще робоче. Я просто не знаю, кому це. Блін, а ну, може, комусь треба. Я можу відпродати недорого. От такий він робочий, от цей нетбук. Ну, він на атомі, мабуть, знаєте. Acer. Так, чесно кажучи, багато є от таких от різних. Різного такого стар'я. От пачка. Походу буду їх потрошечку розбирати. Ну, все одно там можна роз'єми, конектори, мости і в перероботку. А остальне на, на мусор. Ладно, буду розбирати потроху.